Будь-яке почуття є нейтральним, я повторюю. Тільки ми, люди, маємо, на відміну від тварин, інтелектуальну можливість вирішувати для себе. Я буду використовувати це почуття, воно буде активним чи воно буде пасивним. І ті, які я обрала бути активними в моєму житті, а як я їх буду використовувати? Я, наприклад, особисто я завжди думаю тільки про себе. І це не про егоїзм. Є в мене заздрість, як я її буду використовувати. І інші люди, навіть ті, яким я заздрю, жодного стосунку до цього процесу не мають. Вони ніколи навіть не дізнаються про те, що я їм заздрю. Всі люди народжуються з готовим пакетом почуттів. Це як фізичне. Діти, маленькі діти, не мають можливості усвідомлювати, а значить керувати цими почуттями. Тому діти такі відкриті, вони що бачать, те й співають. І дорослі думають, а насправді ні, тут нема нічого милого.
Боже, які вони милі.
Просто діти не мають досвіду приховувати або активувати свої почуття. Потім наступає момент, особисто я думаю, що десь в років 6-7, коли дитина починає вже трохи диференціювати. Оце я можу сказати, а це краще не говорити. І згодом вже у підлітковому віці починає людина вже точно диференціювати, що використовувати, що не використовувати. І далі вже життєвий досвід. Тому ж заздрість – це таке саме почуття, як і будь-яке інше, яке є в мені. І тільки я не можу це змінити, бо це фізіологія людини, homo homo sapiens. Але виключно я вирішую, що я буду робити з кожним з моїх почуттів, які в мені є, і заздрість в тому числі. Тож заздрити – це непогано. Якщо ви використовуєте почуття заздрості на користь, що на розвиток вас як особистості, і у вас нема мети шкодити іншим людям, то заздрість – це позитивне почуття, яке вас стимулює. Якби в житті все було або тільки біле, або тільки чорне, можливо, ми б робили менше помилок. Але б вибір в нас був не такий скудненький, що не дай нам Боже. Тож давайте користуватися тим, що життя, воно таке багатокольорове. І не треба заперечувати в собі щось. Треба взяти це з повагою, роздивитись і вирішити, а що я можу з цим зробити собі на користь, але не зашкоджуючи іншим людям. Хіба це важко?